Шановні колеги, ми представляємо результати чергової хвилі нашого дослідження. Це контент-аналіз новин провідних каналів українського телебачення. Я буквально пару слів скажу про історію цього дослідження. Ми розпочали це дослідження ще в 2002 році разом з нашими партнерами, вченими Інституту соціології НАН України. Дослідження контент-аналіз носить строгий характер, тобто можна довести його результати з високою мірою надійності. І, в принципі, воно і в науковому плані носить безпрецедентний характер, бо таких лонгітюдних досліджень, мабуть, в Європі і не було. Але, звичайно, воно цікавить суспільство в прикладному плані, бо, як свідчать опитування, у нас провідні канали українського телебачення, вони основне джерело інформації для українського глядача. І таким чином, звичайно, цікаво подивитися, наскільки адекватно формують порядок денний провідні українські канали, наскільки вони якісно працюють в новинах і наскільки дотримуються правил роботи журналістів, журналістських стандартів. Наше дослідження все це дозволяє показати. Крім того, ми запросили от дружню нам організацію, це «Телекритика», видання «Телекритика» і об'єднання «Громадська телекритика», яка проводить якісний аналіз теж достатньо давно. Тобто там якісний аналіз, чим він відрізняється від кількісного, якщо ми тут підраховуємо одиниці аналізу, то якісний аналіз там професіонали дивляться, наскільки відповідає зміст новин тому, що відбувається в соціумі, і наскільки це відповідає журналістським стандартам. Тобто мета та сама, але інструмент інший. Отже, будемо починати. І я надаю слово завідувачу відділом соціальних структур Інституту соціології НАН України, доктору соціологічних наук, професору Сергію Олексійовичу Макеєву.
Спасибо. <clears throat> Я выполняю функцию Натальи Викторовны Костенко, которая <clears throat> где-то Да, <clears throat> подъедет, но мы начинаем.
Сейчас будет.
Итак, это третья волна. Мы проводили наши исследования в декабре, феврале и в феврале представляли <clears throat> результаты. И теперь <clears throat> данные апрельского мониторинга за содержанием телевизионных новостей. Процедура стандартная, те, кто бывал на наших пресс-конференциях, знают. В этих трех волнах у нас 7 каналов.
<clears throat> Значит, новости в прайм-тайм. Метод, которым мы пользуемся, это контент-анализ, который осуществляется шестью операторами. Надежность нашей методики мы оцениваем 85-95%. Там есть специальная процедура, я думаю, это не особенно важно. Цифровые записи анализируются, которые <clears throat> нам представляет Академия украинской прессы. И сам проект, он <clears throat> осуществляется <clears throat> поддержкой американского народа, агентства по развитию USAID и Internews Network. Так.
Не, сейчас, сейчас, сейчас. Это я убрал табличку. Все, она теперь будет слушаться.
Да.
Угу.
<clears throat> Значит, у вас есть пресс-релизы, там основные результаты изложены. Я <clears throat> расскажу об основных как бы количественных показателях. Значит, <clears throat> первый наш показатель – это наличие политических новостей среди всех новостей в Украине. И вот период, который мы отслеживаем, он характеризуется тем, что <clears throat> у нас доля политических новостей в Украине, пожалуй, самая низкая за тот период, который мы отслеживаем. В апреле нынешнего года 24% всех новостей это были новости в Украине, политические новости в Украине. Вы видите по правой картинке, как <clears throat> менялась доля политических новостей вот за весь период наших наблюдений. Самый низкий, который мы зафиксировали, был в феврале нынешнего года, всего лишь 14%.